Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання. Яким буде для України та українців новий дві тисячі двадцять четвертий рік? Так, новий дві тисячі двадцять четвертий календарний рік для України та українців. Так, випало ці послідовності. Так, ну дивіться, бачите, земля, наша земля, територія, як от сімдесят п'ять відсотків території, які е, не окуповані, скажімо так, які під українським прапором, на них буде зазіхати ворог з повітря, з нальоту. Тобто цей рік буде ще небезпечним у плані загрози з повітря. Загрози з повітря. Окрім того, ця карта, от, е, поєднання цих карт ще говорить про те, що от на прифронтових територіях будуть, знову ж таки, точитися бої. Точитися бої. Окрім того, можна ще так сказати, що завдяки тому, що у нас буде е, постійний, е, надходження, постійне надходження зброї, ну, небагато, небагато, так, для підтримки штанів. Того, що оце от карта спонсора, він думає, кому і скільки дати. Знаєте? То завдяки партнерам, завдяки спонсорам у нас буде спроможність тримати стрій. У нас буде спроможність тримати стрій. Але є ще така загроза, що за нашими спинами, тобто коли ми відволічені, або наші хлопці, коли відволікаються на те, щоб боронити нашу землю, ворог може розробляти певні стратегії, хитрі стратегії стосовно якихось дій на наших територіях, на вільних територіях. Тобто можуть бути за спинами наших хлопців відбуватися, ну, в тилу, скажімо так, в тилу можуть відбуватися такі ось дії, які спрямовані на розкол суспільства.
Давайте будемо розбиратися з цим. Розкол суспільства. Ну, дві десятки перевернуті, жезли і мечі. Вон, це означає, що там ще, там дійсно, як я сказала, на прифронтових або прикордонних територіях, там люди <clears throat> будуть переживати важку ситуацію, важку ситуацію, в якій необхідно мати терпіння, витримку і домінування здорового глузду над емоціями. Ні в якому разі не нехтувати вірою, вірою в справедливість, віру в те, що все є Україна. Ну, скажімо так, ще будуть там на таких територіях ще такі, знаєте, затяжні, такі болючі ситуації, за яких людям схочеться все кинути і, ну, от кинути і поїхати. Ну і тут знову ж таки йдеться мова про, от я сказала, замах, замах ворога за спинами наших хлопців, які на фронтах воюють. Замах ворога зробити е, е, безлад на е, території України для людей, для мешканців. Це іде розсипання вогню з повітря, звичайно, буде збиватися на льоту, у повітрі будуть цілі збиті, але, знову ж таки, є загроза уламків. уламків. І це ще говорить, що ситуація, вона постійно от, ну, повертається до тої самої точки, від якої пішов відлік. Тобто не закінчується ця ситуація. От перевернуті десятки, от так було би, то було би вже до, ну, якби завершується важкий період. А так от, ну, важко нести, боляче, незручно, ноша дуже велика. Далі дивимось, дивимось ворога. Ворога. Ну, ворог намагається демотивувати нас. Знову ж таки, бачите, як цікаво мені тут випали землі українські люди, ворог, наші хлопці з З С У і наші партнери. Дуже цікаво мені випали карти. Тому тут дивимось, ворог буде намагатися, знову ж таки, демотивувати українців.
Всякими різними засобами, зниження віри, загроза з повітря, небажання щось, щось робити, зневірювання таке, знаєте, коли от руки опускаються, і от як за десяткою жезлів перевернутою, от хочеться все кинути і піти. І от це от основна ціль ворога. Того я і говорю, ні в якому разі не йтися на провокації ворога. Дивіться, якщо взяти е, лицар, він має п'ятдесят відсотків, ну, потужності, а тут наші хлопці сімка, сімдесят, п'ятдесят і сімдесят. Розумієте, так, в чому, яка різниця в потужності? Знову ж таки, тут потрібно триматися разом. Триматися разом. Ні в якому разі ворог хоче розколоти нас. Тут може йтися мова і інформаційна війна ще, бо мечі – це ще йде і інформація. Тут іде війна у всіх площинах. На фізичному рівні, на інформаційному рівні, ну і ще на енергетичному рівні. Так, перевернута зірка. Знову ж таки, будуть намагатися вони проштовхнути те, що їм не дає спокою, стосовно чого вони відчувають безпорадність, безперспективність і безнадійність. Переговори, перемовини. І тут можуть вступати люди, які нібито, знаєте, ну от якби позиціонують себе як наші янголи-охоронці, тобто хтось з наших партнерів можуть якби підігрувати ворогу. І якби не то, що вони не будуть пресувати, вони от будуть, а може все ж таки подумаєте, а може все ж таки е, ну от, розробите той Гордіїв вузол, і вам стане легше, вам всім стане легше, буде злагода, буде полюбовна така, от, мир буде, полюбовна ситуація. Для того, щоб якось вийти із стану безнадії, безнадійності. Тобто, знову ж таки, тут хтось буде ще підігрувати ворогу.
Хочу сказати, що ворог когось може підкупити. Знаєте, мені таке відчуття, ніби ворог може щось пообіцяти е, от, стосовно українських земель. От сьогодні я робила розклад про е, відкриття ринку українських земель, і там була така тема, що дехто з боліт може через треті, десяті руки захотіти щось придбати. І от, е, от наразі воно якось так складається, що ворог може щось пообіцяти своїм партнерам із своїх трофеїв. Не знаю, що це. Чи це от, е, от карта України, це карта врожаю, е, достатку. Можливо, щось таке, чи зниження цін, чи щось таке. Ну, от яка співпраця тут може бути, яка буде дуже вигідна партнерам. Ну, тобто ворог буде намагатися підкупити. Я не говорю, що це буде, ну, от прямо так і станеться, але буде мова йтися про спробу знайти якийсь загальний знаменник через е, подолання перепони. Тому, е, ну от, ось так. Ну, партнери будуть, будуть нам ще, знаєте, нам шепотіти на вушка, а може давайте, а може давайте. Е, ну, це ті, які не вбачають в нас сили, потужності. Ну, тобто вони думають, ай, краще поступитися, от як по цій карті, кинути і піти, але все те зупиниться. Ну, в такому плані. Далі дивимось наших хлопців. Одразу говорю, багато дивитись не буду, щоб нашим котикам не нашкодити. Наші хлопці тримають оборону. Дуже, у дуже вигідній позиції вони, ви бачите. Так? В дуже вигідній позиції. Сімка жезлів пряма – це дуже добре. Так, що тут? Знаєте, якщо от прочитати дослівно оці дві карти, перевернута десятка кубків, перевернута трійка жезлів, вони говорять про те, що розбиттю сім'ї української немає перспектив. Це навпаки, відкриваються нові шляхи до поєднання української сім'ї, до з'єднання сімей. Ну, ми знаємо, що є такі люди, що в когось батьки залишилися на окупованих територіях, або ще ну, хтось з родичів. То наші хлопці В дуже вигідній позиції і поступово, поступово повертаються землі, поєднуються сім'ї, з'єднання сімей іде. Довгоочікувана радість. Довгоочікувана радість, от наповнення, емоційне наповнення, туз кубків в прямій позиції, це, ну, аж, знаєте, переповняє нас радість. Довгоочікуване мається на увазі, що наші хлопці так довго до цього йшли, так довго до цього готувалися. І люди їх чекають, і люди їх з радістю зустрічають. Страхам, дивіться, дослівно, страхам, каламутній цій ситуації, токсичній ситуації кінець. От обожнюю карти. Вони так класно розмовляють. Тепер дивимось щодо наших партнерів. Щодо наших партнерів. Що там вони нам відсиплять? Наші партнери, допомога нам у дві тисячі двадцять четвертому календарному році. Знаєте, тут буде такі періоди, коли от вони нам щось відсипали, да, от нам дали, а потім щось вони думають. Сіли, задумалися і рішають щось, і вирішують, і перекладають папери з одного кінця столу на інший. Знаєте, отак от створюють якусь таку заморожену ситуацію. Іншим чином вони думають, чим можна пожертвувати. Це карта самопожертвування. Тобто вони все ж таки ідуть, наші партнери, ідуть на якісь е, самопожертвування, але їм <laughs> так довго треба для цього прийняти рішення. Оце, от, знаєте, от, е, застигле планування. Знаєте, як шматок від себе відірвали. От трошечки будуть вони притормажувати.
Ну, їм треба ж своє віддати, розумієте? Але робота йде, робота йде. Ну, о, <laughs> дивіться, тільки сказала, і карта майстера, карта процесу. От, ну, буде оця система налагоджена. І буде, ну, от так, от, то вони думають, так, як я вам сказала, от сіли, задумалися, е, що ми можемо ще з панського плеча відсипати. Придумали, і тут пішло-поїхало конвейер, і швидко нам доставили. Знаєте, вони довше думають, ніж доставляють. Вони можуть думати, ну от Пентаклі — це взагалі повільна карта, і повішений — це от як зависла ситуація, із-за того, що вони дуже довго е, міскують. Але коли вони, ну, приймуть рішення, тоді в нас піде, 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 піде. І швидка доставка. Швидка доставка. Вчасно, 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 щоби, е, щоби зробити ситуацію стабільності, вчасно для стабілізації ситуації, для початку стабілізації. Оце от, от руйнування, оце от як, е, як початок, початок чогось такого вибухового. Ну, скажу так, що будуть довго думати, е, відсипають вони нам небагато, але коли вони вже приймуть рішення спільне, тут же ж не одна людина, тут ну, трійка, не менше трьох, а то більше країн, ну, таких ключових країн, які там обдумують, що, як, коли, в кого і так далі. Але коли вони додумаються, воно понесеться по накатаній і вчасно стабілізує. Ну, знаєте, от як от, ну, от якби дедлайн, вони встигають в дедлайн. Не, на, не наперед, а в дедлайн. От саме от коли потрібно. Ну, в такому плані. Давайте ще подивимось таку ситуацію. Давайте контрнаступ. Я дуже-дуже коротко, я не буду лізти вглиб. Контрнаступ наших хлопців Збройних сил України, контрнаступ у дві тисячі двадцять четвертому календарному році. Початок, початок.
Ну, скажу так, початок. Карта блазня іде спочатку. Минулого разу нам не поставляли багато зброї, там були певні обставини, і в нас очікували набагато більше, але тут от якби буде от як спочатку, почнемо спочатку, для того, щоб вийти із нестабільної ситуації з е, завислою проблемою, з метою, щоб покінчити із страхами, або як заплановано, от як по плану діяти по плану, по надуманому вже сто п'ятдесят разів оці плани всі давно були створені, обдумані, але була нестабільність із з поставкою, бачите? Нестабільність була із поставкою. Ну, отак от якби воно було. Дадуть, не дадуть. А так воно вже, от вибір зупинити оцю нестабільність з поставкою, зупинити безвихідність ситуації. Тобто, жриця, жриця. Знаєте, тут карта натякає, карта хитрощів, таємних хитрощів, бо паж мечів перевернутий і таємна жриця. Вони просять мовчати. Я ще раніше говорила, що коли оцю карту відкривала, він, ну, в наш, на нашу користь, якщо це, то я е, не відкриваю от пажа мечів перевернутого, бо це така прихована так, роз, розвідка, це карта розвідки. Я, вибачте, я не буду про це говорити. І це стосується завислої ситуації, яка має розрулитися. Все, я мовчу, вибачте мене, будь ласка. Але е, щось має, знаєте, обнулитися нам на користь. І того не потрібно кричати про, про е, подробиці цього обнулення. Розумієте? Я зрозуміла, про що йдеться мова. Бачите, на дні колоди маг. Маг – це людина, яка може все. В прямій позиції це людина, яка вміюча, яка вже діє, яка сповна енергетики. В перевернутому це маніпулятор, але в прямій то це дуже добра карта, дуже добра людина, яка спроможна діяти, і вона вже діє, застосовуючи усі вміння та інструменти. І тут йдеться мова до подолання перепон, планування щодо майбутнього.
І руху. Все буде добре. Все, мої любі, мої дорогі. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі і підписки. Все буде добре, все є Україна. Ми перемагаємо. До побачення!